Більше мільйона гривень на генератори. Чергову партію допомоги для Харківської області передали з Івано-Франківщини. Цього разу відправили 22 генератори. Далі розповість наша Вікторія Резун.
Наразі у Харківській області через масовані ракетні удари пошкоджена енергетична інфраструктура. Відтак, отримавши звернення від колег, Івано-Франківщина кілька днів тому передала першу партію допомоги.
Зараз там постійні відключення, введені графіки погодинних відключень, є дефіцит електроенергії. Тому минулого тижня ми вже передали генератори, Мальтійська служба допомоги,
Вже сьогодні місцева влада підготувала ще одну партію допомоги для харків'ян, а це 22 генератори.
щоб їм було на перший початок, і далі будемо також допомагати, щоб підсилити. Всі області допомагають. Звернення в нас було від голови Харківської військової адміністрації. Це звернення надійшло в п'ятницю. Також хочемо якнайшвидше допомогти людям, щоб вони могли хоча б трохи бути забезпечені електроенергією.
Передані генератори Івано-Франківщина отримала як гуманітарну допомогу від Польщі. Їх загальна сума – 1 800 000 гривень.